Шановна пані прем'єр-міністр Литовської Республіки, дорога Інгридо, шановний пане голово Ради міністрів Республіки Польща, дорогий Матеуш, шановні пані і панове, мені надзвичайно приємно вітати наших справжніх друзів, прем'єр-міністрів Литви і Польщі сьогодні в Києві на черговому засіданні Люблінського трикутника на рівні прем'єр-міністрів. Сьогоднішня зустріч вкотре засвідчила, що Україну, Литву та Польщу єднають спільні цілі, спільні цінності, єдина позиція в оцінках викликів, в оцінках загроз, а також спільне бачення щодо протистояння російській агресії та наближення нашої перемоги. Ми обговорили широкий спектр питань взаємодії урядів наших країн в рамках Люблінського трикутника. Безперечно, основну увагу ми зосередили на питаннях безпеки як ключового визначального чинника для усіх сфер тристоронньої взаємодії. Ми визначили декілька пріоритетних завдань. Перше і беззаперечне – це перемога України у війні, безумовно, відновлення нашої територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах. Ми отримали впевнення від наших друзів і колег про те, що вони будуть з нами до самої перемоги беззупинно. Ми обговорили питання військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Я подякував нашим друзям, нашим колегам за допомогу і підтримку України в усіх цих напрямках. Обговорили виклики, пов'язані з російською терористичною діяльністю в частині знищення нашої енергоінфраструктури і всіма викликами, з якими ми стикаємося протягом цього опалювального сезону. Обговорили необхідність розвитку і переваги від впровадження ініціативи Grain from Ukraine, яка сьогодні буде також представлена на міжнародному форумі, організованому президентом України. І, звичайно, проговорили питання постачання в Україну генераторів і всього необхідного обладнання для того, щоб пережити цю зиму. Важливим результатом сьогоднішньої зустрічі стало підписання спільної заяви глав урядів України, Литви та Польщі, у якій серед іншого відзначено істотний внесок Люблінського трикутника в консолідацію міжнародної підтримки України і протидії агресивній політиці Росії, важливість розслідування її воєнних злочинів і притягнення винних до відповідальності, а також необхідності подальшого посилення військової, фінансової, гуманітарної допомоги України. 9 місяців випробувань довели, наскільки важливою є єдність наших народів. Зусилля урядів наших країн в рамках Люблінського трикутника будуть спрямовані на підтримку усіх ініціатив, що сприятимуть подальшому зміцненню українсько-польсько-литовського партнерства і спільного майбутнього наших народів в об'єднаній Європі. Дякую за вашу увагу. Запрошую до слова моїх колег, пані Інгриду і пані Матеуш.
Доброго ранку.
Today we have the second meeting of Lublin Triangle at the level of Prime Minister.
Добрий ранок всім. Дорогі друзі, я хочу сказати, що сьогодні ми проводимо другу нашу зустріч в рамках Люблінського трикутника на рівні прем'єр-міністрів.
I'm happy that we managed to meet in Kiev.
І мені дуже приємно і радісно бути тут і присутньою в Києві фізично.
And dear Denys, thank you very much for inviting and welcoming me.
Дорогі Денисе, я хочу подякувати вас особисто за те, що ви нас вітаєте тут.
I cherish the opportunity to be in Ukraine today, as the whole world is mourning the victims of Holodomor, a genocide of Ukrainian people by Stalinist regime carried out through artificially imposed famine.
Я, зокрема, хочу наголосити на можливості бути сьогодні тут в Україні особисто, тому що сьогодні саме той день, коли весь світ оплакує жертв голодоморів, геноциду українського народу, спричиненого сталіністським режимом, який було зроблено через штучно зроблений голод. Сьогодні ми всі говоримо за нашу свободу і за вашу.
Slogan for our freedoms and yours, which has been united our nations for centuries, is just as valid today, because Ukraine is fighting not only for its own freedom, but also for ours.
І це стало тим слоганом, який об'єднує нації зараз, як він об'єднував їх століття тому. Тому що Україна сьогодні бореться не тільки за свою свободу, але й за нашу. І тому вона захищає всю Європу, і вона захищає світовий порядок, який заснований на правилах.
It is defending all Europe and the rules-based world order. And our support to Ukraine must and will continue till your victory and ours and
Тому наша підтримка України мусить і буде продовжуватися, допоки не буде вашої перемоги і, відповідно, нашої. Військова і гуманітарна підтримка від уряду Литви, нашого народу та бізнесових кіл почалася до України ще до 24 лютого.
Military and humanitarian support from the government of Lithuania, our people and businesses has been arriving to Ukraine since before the 24th of February, and the convoys of trucks will keep bringing in drones, warm clothes for Ukraine's military, heaters and generators, and other essentials to help Ukrainian people through this tough winter and bring this victory closer.
І конвої вантажівок будуть продовжувати приносити і привозити в Україну БПЛА, теплий одяг для українських військових, опалювальні станції та генератори та інші необхідні і потрібні речі для того, щоб допомогти українському народові пережити дуже важку зиму і наблизити нашу з вами спільну вікторію, перемогу. Литва вже <clears throat> підготувала новий пакет допомоги для України в енергетичному секторі, який є більше 2 мільйонів євро.
Lithuania has recently put together a new support package for Ukraine's energy sector, exceeding 2 million euros, and we will continue to contribute additionally as humanitarian aid to help internally displaced persons in Ukraine.
І ми будемо продовжувати надавати додаткову гуманітарну допомогу і фінансову допомогу з тим, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам в Україні пережити зиму. На сьогоднішній зустрічі ми ще раз підтвердили свої зобов'язання продовжувати наші тристоронні стосунки і співпрацю, перш за все на рівні оборони та енергетики, а також по іншим напрямам.
At today's meeting, we reconfirmed our commitment to continue our trilateral cooperation, first of all on defense and energy, among other areas.
Литва вже давно попереджала, що російська війна проти України не має кордонів і меж.
Lithuania has long been warning that Russia's war against Ukraine has no borders. Last week, two citizens of Poland were killed.
Минулого тижня двоє громадян Польщі було вбито, і тільки Росія несе відповідальність за цю трагічну подію.
And only Russia is responsible for this incident. Russia's shelling of Ukraine's civilians and critical infrastructure is an act of terrorism, and Lithuania strongly supports international recognition of Russia as a terrorist state.
Те, що Росія продовжує обстрілювати українську цивільну та іншу критичну інфраструктуру, це є акт тероризму. І Литва повністю підтримає міжнародне визнання Росії як терористичну державу. Моя країна була серед перших голосів, які закликали до того, аби встановити спеціальний міжнародний трибунал по злочинам агресії Росії, яка вона скоїла проти України.
My country was among the first voices to call for the establishment of the Special International Tribunal on Russia's crime of aggression committed against Ukraine, and we will continue working together on widening international coalition in support of this initiative.
І ми будемо продовжувати працювати всі разом з тим, щоб поширювати міжнародну коаліцію на підтримку цієї ініціативи. Литва постійно продовжує Наголошувати і закликати до посилення санкцій ЄС проти Росії, і ми будемо продовжувати робити це і далі.
Lithuania has been constantly
Ми будемо продовжувати повністю підтримувати якомога швидше досягнення долучення України до Європейського Союзу та підтримуємо її бажання стати членом НАТО, тому що створення вільної, демократичної і заможної Європи неможливе без України.
We strongly support the earliest possible accession of Ukraine to the European Union and its aspiration for membership in NATO. Creation of free, democratic and prosperous Europe is not possible without Ukraine.
Ну і наостанок я дуже сподіваюся і хочу, щоб ми особисто привітали Дениса і Матеуша в Литві під час нашої третьої зустрічі Люблінського трикутнику вже наступного року.
And last but not least, I certainly hope and look forward to welcome Denis and Mateusz in Lithuania for the third meeting of Lublin Triangle next
Thank you very much,
Дорогі друзі, мені дуже приємно, вітаю колег, вітаю вас.
dear leader. It's good to meet for this Lublin Triangle here in Kiev, because today Kiev is the European capital of freedom.
Хочу зазначити, що символічно, що сьогодні Люблінський трикутник зустрічається в Києві, бо Київ є провідною столицею світу.
In the war unleashed by Russia, there can only be one result.
Можу сказати, що в цій війні, що розв'язала Росія проти України, може бути лише один результат.
Either Ukraine wins or the whole of Europe is lost.
Або Україна переможе, або вся Європа згине. На жаль, Європа дуже пізно побачила ту загрозу, що становить Росія Україні, тому нам не треба зараз баритися з тією допомогою, що ми мусимо надати Україні.
Europe saw the threat from Russia too late. Therefore, now it cannot be late with aid to Ukraine.
Ця війна закінчиться, коли ми повернемо собі кожен будинок, кожну школу, кожну домівку, кожен міст і кожну дорогу.
This war will end when we take back every home and school, every hospital and every road. Poland is on the side of Ukraine in the international stage because we are on the side of freedom.
Польща стоїть поруч з Україною на міжнародній арені, тому що ми стоїмо на боці свободи. І я впевнений, що Литва, так само як і Польща, підтримуватимуть Україну так довго, скільки це знадобиться.
Poland, and I'm sure also Lithuania, will support Ukraine as long as it is needed. We meet during the 90th anniversary of this artificial famine created by communist regime, Russia communist regime, Holodomor.
А ми зустрічаємося сьогодні в 90-ту річницю Голодомору, який був спричинений штучно російським комуністичним режимом.
And today the world is faced with another artificial famine which Russia wants to create in Africa and in the Middle East.
А сьогодні ми всі стоїмо на порозі того, що можемо побачити ще один штучний голод, спричинений Росією в країнах Африки та Південно-Східної Азії.
We have the three of us, three countries, we have the common history, we have common present, and I'm sure we all strive to have a common future, good future.
Ми всі три країни, представлені сьогодні, маємо спільне минуле, спільне сьогодення, і я впевнений, що ми мусимо мати спільне, дуже світле майбутнє. Ми стоїмо поруч один з одним з тим, щоб допомогти надати їжу і продукти харчування тим, хто в них є нужденний, країни Африки та Азії.
We are working together to secure food supplies from Ukraine to African and Asian countries to build together a better world in those difficult, very difficult times.
І ми стоїмо пліч-опліч з тим, аби побудувати кращий світ для всіх.
So our cooperation is not only in the context of and in the interest of Central and Eastern Europe, but also in the interest of, according to the UN, 70 million people in Northern Africa, in the Middle East, who are at risk of starvation.
Отже, наша співпраця стосується не лише регіону Центральної та Східної Європи, тому що ми саме її представляємо. Ми говоримо від імені ООН, ми говоримо заради тих більше 70 країн в Африці та Південному Сході, які не мусять постраждати від голоду. Те, що Росія блокує українські порти, це не лише означає блокування портів, це означає блокування самого гуманітарного змісту бути людиною.
The Russian blockade of Ukrainian ports is in fact a blockade of humanity and human instincts. And Ukraine, together with Poland and Lithuania and other European partners, we do our best to deblock the Ukrainian ports to be able to export Ukrainian grain to Africa and to Middle East.
Тому Україна, Литва, Польща, так само як і інші країни в Європі і по всьому світі, не полишають своїх ініціатив заради того, щоб розблокувати українські порти з тим, щоб українське зерно змогло дістатися тих в Африці, на Сході, які в цьому мають потребу.
Poland helps to maintain Ukraine's defense efforts and helps to maintain all the humanitarian efforts, because in the coming winter months, it is extremely important to help Ukrainian population to survive those harsh winter months.
Польща допомагає Україні не лише з оборонними зусиллями чи військовими зусиллями, вона також допомагає в гуманітарній царині, тому що наближається зима, і ми всі знаємо, що це означає в дуже важких умовах пережити зиму без допомоги. Ми будемо допомагати і в цьому.
The war is a test for the entire international community.
Війна – це випробування для всього людства.
We can either watch people die and starve or act to prevent this crime from happening before our eyes.
Ми можемо або дивитися, як люди вмирають, або діяти заради того, щоб запобігти цьому.
From here, from Kiev, the capital city of free and independent Ukraine, we call on the entire free world to support Ukraine.
Тому сьогодні з Києва, цієї столиці вільної і незалежної України, ми закликаємо увесь світ стояти поруч з Україною і допомогти їй.
Russia is shelling the whole of Ukrainian civilian infrastructure, energy infrastructure, with the aim to create huge humanitarian crisis.
Росія продовжує обстрілювати цивільну та енергетичну інфраструктуру в Україні, по всій Україні. Це дійсно надзвичайно масштабний гуманітарний злочин.
This is a barbarian action.
Це варварство, і ми мусимо всі протистояти цьому.
We will do everything possible to fight with this.
Денисе, Інгріде, колеги і друзі, Росія – це як вірус, який
Dear Denis, dear Ingrida, dear friends, Russia's actions are like virus poisoning the global network of cooperation.
спрямований на те, щоб всю систему світової співпраці зруйнувати.
We must stop it before it leads to global destabilization and catastrophe.
Тому ми мусимо цьому протистояти і не дати це зробити їм.
Long live independent Ukraine and our friendship between Lithuania, Ukraine, and Poland.
Хай живе незалежна Україна, і я впевнений, що те, що ми стоїмо поруч, наше партнерство, наші дружба допоможуть нам відстояти свою свободу і незалежність проти цього варварства, що насовується на нас.
And I'm sure that our solid partnership will lead to the victory against this barbarian Russian attack.
Ми переможемо.